Христос Воскрес, воістину Воскрес! Вітається з вами отець Назар, вітаю всіх на, ми, на моєму YouTube каналі. Е, світлий тиждень, світла середа, восьме травня. Е, це також є спомин е, об'явлення святого Архангела Михаїла е, на горі Гаргано, відомий славнозвісний новий свій санктуарій святого Архангела Михаїла, де є небесна базиліка святого Архангела Михаїла, де властиво було чотири об'явлення святого Михаїла, і, і це останнє, яке вже є більш таке сучасне, тобто це буде сімнадцяте століття, якщо не помиляюсь, то було мало місце восьмого травня. І церква сьогодні католицька згадує це об'явлення, хто як Бог, святий Архангел Михаїл. Вже на моєму YouTube-каналі є розпочата серія про святого Архангела Михаїла, можете собі також їх переглянути. Ну, сьогодні повертаюся також до книжки Марчелло Станціона і собі вартує сказати ще щось про святого Архангела Михаїла, певні роздуми з нагоди його сьогоднішнього спомену. Отже, святий Михаїл є покровителем церкви, є покровителем католицької церкви. Святий Михаїл в Біблії. Михаїл, Мікаель, то єврейське ім'я, складене з трьох частин. Мікаель, що означає «хто ж як Бог». Це візвання можна окреслити як заклик в обороні прав Всемогутнього. В нашій аналізі візьмемо під увагу єдині е, згадки з канонічних книг Біблії, в яких впросто появляється його ім'я, а тому не будемо аналізувати фрагментів, в яких не кажеться про однозначно про цього архангела, ані апокрифічних творів. Ім'я Михаїл появляється в Святому Письмі п'ять разів. Тричі в Старому Завіті, варто запам'ятати, виключно в книзі Даниїла, і два рази в Новому Завіті в листі Святого Юда і Апокаліпсисі. При, пригляньмося коротко тим п'ятьом текстам. Отже, перший. Я також візьму е, так само Святе Письмо, переклад Івана Хоменка, щоб можна було зразу собі, щоб, бо я з польської перекладаю, щоб зразу можна було подивитися. Книга Даниїла десять тринадцять.
Та князь Перського царства чинив мені опір двадцять один день, аж ось Михаїл, один із перших князів, став мені у пригоді, і я зоставив його при перському цареві. І далі в цьому самому розділі. Даниїла десять, двадцять, одинадцять, один. Одначе я вкажу тобі, що написано в книзі правди, та нема нікого, хто б мене підтримував проти отих, крім Михаїла, вашого князя. Я першого року Дарія Мідянина стояв, щоб його скріпити і захистити. Третій. Це є два, е, третій фрагмент в пророка Даниїла. дванадцять один. І в той час устане Михаїл, князь великий, що стоїть на варті синів твого народу, той час буде часом скрути, якої не бувало відтоді, як постали люди аж до сих пір. Але на той час твій народ спасеться, всі, які будуть знайдені записаними у книзі. Книга пророка Даниїла є твором е, апокаліпти, апокаліптичним, фактично, так? Датованим біля сто шістдесят п'ятого року перед Христом, з певністю поставив перед смертю Антіоха четвертого Епіфана. Характеризується сильними і раптовими образами і ем, тривогою в очікуванні на остаточний суд Бога над людством і його несправедливістю. В цитованих е, віршах Михаїл є окреслений як Великий князь. Титул цей належить пов'язувати з його поміщенням в Царстві Небесному, в якому ангели є представлені в окресленій ієрархії. Михаїл, один з перших князів, є духовним провідником Ізраїля, його опікуном, наданим згори. Всі народи, рівно ж поганські, мають свої ангельські, е, ангельських князів. В істоті на тій самій сторінці читаємо е, натомість про князя царства персів, ангела, який з неба е, споглядав, тобто охороняв діла царя і долю його імперії. Через цю надприродню присутність ангельська Біблія хоче нам пригадати, що доля світа не залежить виключно від земських владик і їх політичних рішень. Існує певні вищі цілі, до якого, до якого Бог прямує через своїх ангелів. Відносно до патронату Святого Михаїла над народом єврейським, Франк Дуф, засновник Легіону Марії, написав. Легіон Марії – це такий католицький рух апостольства світських, який ділає під духовним провідництвом священиків.
В Старому Заповіті був він покровителем народу вибраного, є це факт, на який рідко звертається увага. Коли церква зайняла місце Ізраїля, патронат святого Михаїла був перенесений на новий народ, вибраний Церкву Христову. Схиляє нас це до застановлення, яка є присутня роль святого Михаїла в народі єврейському. Не до подумання є очевидно, що міг він в ньому, про нього забути. Мати ніколи не забуває про своїх дітей, навіть якщо помиляться вони на згубних дорогах. Так само святий Михаїл, якого любов рівно ж є любов'ю тисячі матерів, не міг би забути про народу, на якого, на патрона якого був урочисто покликаний від початку його історії. Тому теж всі серед вас, які займаються євреями, повинні про це особливо пам'ятати. Зараз по Марії жидівці Йосифі Жиді повинні звертатися до потужного Михаїла, щоб просити його про поміч в своїх потребах. І тепер до цих двох фрагментів звертаємося в Новому Завіті, де вже Михаїл є згаданий в листі святого апостола Юди Тадея, який є датований на приблизно вісімдесяті-дев'яності роки по Христі. Це є фрагмент першої глави з восьмого по десятий вірш. Одначе ці також в маячінні бруднять тіло, нехтують Божою владою і зневажають величі. І тоді, як сам Архангел Михаїл, змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай тебе Господь судить». То ці зневажають те, чого не знають, а що немов та нерозумна звірина з природи знають, те їх погубляє. Отже, в цьому згадці Михаїл, ем, як сказано, змагаючись із дияволом, е, щоб вирвати з його рук тіло Мойсея, допіру, що померло. Цей фрагмент з листу Святого Юди є ехом старожи... стародавньої традиції єврейської, описаної в загиненому, на жаль, ділі апокрифічному, а тому незалежним до, не належачим до канону Біблії, затитулованому «Внебовзяття Мойсея», до якого відкликаються різні отці церкви, як, наприклад, Климент Олександрійський чи Оріген. В листі Святого Юди є, отже ж, переконання, що справедливого навіть по смерті Господь захоронює перед, через свого ангела, який відбирає вір, вірного сатані, князю пекла.
Однак, навіть в цьому спорі про тіло Мойсея Архангел Михаїл не відважився кинути вироку блюзнірського, покликаючись залишитися Богу за завдання осуду. <clears throat> Михаїл в такому ступені застерігає перш, первинної гідності ангельської демона, тобто повстримати своє прокляття, залишаючи осуд сатані Богу. Натомість вчителі помилково вчені докладно на, на таке: гординя осуджує Слово Боже, прокладаючи свої мряки на традицію. Михаїл не відважився навіть осудити сатану. Ті натомість свої е, агоранці хочуть заступити Бога, прокладаючи свої особисті суди на суди традиції апостольської. Постава Михаїла є докладно протиставленням такої думки. Найбільш е, ще таким текстом, п'ятим фактично і другим з Нового Завіту, в якому появляється Михаїл, є, без сумніву, дванадцятий розділ Апокаліпсиса, докладно вірш сьомий і дев'ятий, до якого ми і звернемося. І настала війна на небі, Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та й ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели його з ним повержені. По короткому описі битви наступає гімн похвали, вказуючи на цю боротьбу в ключі христологічному. Оскаржитель братів наших був скинений той, хто днем і ніччю оскаржує їх перед Богом нашим. А вони перемогли завдяки крові Агнця і завдяки слову свого свідчення і не полюб... і не полюбили душ своїх аж до смерті. Це вже трошки далі, десятий-одинадцятий вірш. Отже, тріумф Михаїла над злом був можливий завдяки крові Христа. Його битва становить відбиток закінченої вже духовної битви Ісуса. Михаїл є тому рицарем Христа, коли ж слова про смока і архангела заклинуті в фрагменті будучому глорифікацією перемоги Христа. Тому Михаїл є рівно ж рицарем Марії, коли ж припускає він, припускає він атаки проти червоному смокові, кольор пролитої крові, з сімома коронованими головами і десятьма рогами, символами е, чужоземної влади. Чиниться в обороні невісти і її новонародженого сина, тобто символа люду Божого церкви, в якій присутній є Христос. Традиція бачить властиво в невісті Марію, матір Ісуса. Навіть святий Михаїл, князь усього двору небесного, віддає їй з найбільшою ревністю, як каже святий Августин, всіляку честь, інших до цього, до цього заохочує і чекає, щоб з її наказу свобідно було йому віддавати якусь прислугу одному з її слуг.
Смока з Апокаліпсису е- чекає поразка, до якої дійшло вже в небі. Поразка остаточна. Е- причина боротьби не була описана. Ми не знаємо. Смок і Михаїл репрезентують дві відмінні постави відносно Бога. Сатана уособлює когось, хто хотів би зайняти місце Бога, як е- згадано, як вуж в книзі Буття три п'ять. Михаїл натомість голосить, що тільки Бог є Богом. В істоті, як вже ми згадували, ім'я Михаїл означає «хто ж як Бог». А тому Михаїл є докладно протиставленням постаті сатани. Якщо прагнемо докладно зрозуміти значення епічної битви, епічної битви, яка відбулася в небі, мусимо пригадати собі типову для цього типу утвору літератського апокаліпсису стислу відповідність між небесами і землею. Те, що діється на висотах, має свій відповідник на землі, а те, що діється на низах, має свій відповідник в небесах. Однак, треба пам'ятати, що відповідність та не є рівнорядна. В небесах речі є вже залишені і закінчені. На землі натомість все є ще, ще все відбувається. А тому, дивлячись вгору, людина може з упередженням побачити закінчення того, що надалі діється на землі. Демон, отже, здає собі справу, що буде е, переможний, а Михаїл знає, як твердять численні святі містики католицькі, що є переможцем ангелом часів остаточних. До нас, людей, як казав отець Піо, до речі, належить свобідний вибір, з ким ми хочемо бути. Коментуючи цей, власне, вірш з Апокаліпсису, велика швейцарська містичка Андріане фон Спеєр написала: «Великий дракон бореться з великим ангелом, а ангели з ряду дракона протиставляються ангелам Михаїла. Бог не знижується до того, щоб особисто боротися проти диявола. Визначає до того ангела, який має ту саму рангу, що е, дракон. Якщо візьмемо під увагу сили на, пів, на полі боротьби, то шанс на перемогу є однаково по обох сторонах. Боротьба точиться в небі перед обличчям Бога. Від початку бачимо єдиний аспект негативний. Дракон не відносить перемоги, немає вже для нього місця в небі. Був скинутий з неба разом зі своїми ангелами і була по ньому пустка в небі. Їх упадок з неба означає кінець влади сатани, як рівно ж становить заповідь спасіння. Не тільки спасіння невісти, але так, також перемоги влади Бога і його царства, яке було установлене завдяки послуху Сина. В Новому Завіті святий Михаїл був е, фактично правою рукою Бога, рицарем Божих тріумфів.
Це він попровадив народ єврейський до колиски Мойсея і випроводив з неї новий люд Божий. Буде його захороняти аж до кінця часів. Певен єпископ з Америки Латинської зауважив: згідно з традицією, Архангел Михаїл скинув з неба Люцифера разом з його збунтованими ангелами і точиться далі свою боротьбу проти сатани і його злих духів, щоб знищити його силу і поміч помогти церкві воюючій, аж ця осягне остаточну перемогу. Треба, отже, щоб ми відновили нашу довіру в силу святого Михаїла і просили його про поміч, так як церква завжди чинила. І це буде стільки, так, ще продовжимо собі нашу серію наступного разу про святого Михаїла. Напевно, будете сьогодні молитися до святого Михаїла в різних намірах. Закінчимо молитвою екзорцизму святого Михаїла Папи Льва тринадцятого. Святий Архангел Михаїл, допомагай нам у боротьбі проти негідності і підступів сатани. Будь нам обороною, покірно просимо тебе, нехай Бог подолає, а ти, князю небесного війська, сатану та інші злі духи, які на згубу людських душ по всьому світі кружляють, силою Божою скинь до пекла. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, покровителю Католицької церкви, молися за нас. Хай заступництво святого Михаїла, святих ангелів нам товаришує, нам е, спомагає. Поручаю всім книжку Ксьондза Марчелло Станціоне, Святий Михаїл і його святі приятелі. Е, і хай святий Михаїл нам завжди допомагає в духовній боротьбі. Амінь. Христос Воскрес!